Друзі, як запустити бензиновий генератор? Ви його придбали. Ми додали масло в наш двигун. Да? Масло використовується чотирьохтактне. Потім нам потрібно поставити положення зажигання увімкнуте. Відкрити кран подачі топлива, саме в такому положенні кран відкритий. І треба закрити воздушну заслонку. Бачите, вліво, вправо відкрили, вліво закрита. От, заслоночка закрита. І будемо пробувати його завести. Давайте попробуємо однією рукою. Коли ви почули, що двигун запустився, треба зразу положення заслонки перевести в положення відкрите. І все, і можна користуватися. Для того, щоб заглушити, треба просто натиснути вниз. Натиснули вниз і заглушили. Тому, друзі, кого цікавить, 2,5 кВт номінальна потужність, 2,8 максимальна. Це у нас бензиновий генератор від компанії Forte. Має офіційну гарантію по всій Україні. В комплектації дві вилки і свічний ключик. Тому замовляйте, звертайтесь, є в наявності.